Вітаю, друзі! Моє звернення більше для українців, особливо для тих, хто знаходиться за кордоном, вимушені були виїхати із України із-за війни. А, для тих, у кого нема можливості офіційно а, заробляти гроші, офіційно працювати, а, особливо це стосується Німеччини, наприклад, там, де ви вчите мову, а, отримуєте пособія і не можете офіційно працювати, отримати дохід. У мене є справа, онлайн бізнес, який дозволяє отримувати гроші декількома способами. Це як вивід на, вивод на криптовалюту, так і на особисту карту, яку компанія вам присилає із С Ш А. Ви з нею можете знімати готівку, можете розраховувати в супермаркетах і, або криптовалюта. Якщо цікава більш детальна інформація, напишіть в коментарях під цим відео чи напишіть в особисті телеграм. Посилання на мій телеграм знаходиться в шапці профілю е, цього аккаунту. Буду рад поспілкуватися і дати вам інформацію корисну, яка вам допоможе. Перевірено.